Матуся моя дорогенька, це свято дарую тобі. Яка ж бо ти ніжна, рідненька, а очі які голубі. Такі голубі, ніби небо, мов проліска синього цвіт. Ніколи й плакать не треба, хай серце несе їм привіт.
Дорогі діти, шановні вчителі, вітаємо вас на святі, присвяченому Дню Матері.
Перші поняття про щастя, добро і ласку нерозривно пов'язані з образом найдорожчої для нас людини – матері. Від неї ми одержуємо життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова.
Рухається історія, змінюються часи, удосконалюється життя людини на землі, сягає фантастичних вершин наука і техніка, але неминущою цінністю, незамінною духовною, моральною величиною залишається в людському суспільстві мати.
Адже в основі загальнолюдської моралі любов до матері і шанова до материнства, які об'єднують людей незалежно від будь-яких відмінностей між ними. У цьому відношенні мати і материнство схожі на сонце, яке несе життєдайне тепло всьому людству.
Чи є в мові ніжніше, милозвучніше у своїй величі й простоті слово, аніж мама? Слово, з яким ми приходимо у цей світ, куди б доля не закинула нас, у пам'яті жевріє материнська домівка, материнський поріг, материнське вікно, материнські руки, материнська душа.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, Не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мамо, усі часи, всі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить до нас свято – День матері. Свято матері, свято любові. Воно схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей. Привіт тобі, кохана нене, у цей весняний день. Прийми вінок бажань від мене і китичку пісень.
Дарунків дорогих не маю у цей святковий день, тому до ніг твоїх складаю повагу і любов дітей.
Добрих слів є так багато, немов квіти навесні, всіх для тебе їх зібрати хочу, мамо, у ці дні. Добрим словом привітати, моя рідна, я спішу. Ти прекрасна, ніжна мати, я для всіх ось тут скажу.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І перша казочка у світі, і сонячна подорож в літо, та й перші маленькі сніжинки, і сяючі диво.
Від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Мама, матуся, скільки тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж. Мама — це той дужий птах, що розкрив крила, дав дорогу в життя. Це людина, перед якою ми у вічному боргу.
Знову ясне сонце наді мною, віє синій травень весною. Знов зі святом неньку я вітаю, щастя їй і радості бажаю.
Моя наймиліша з усіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира й миленька, нема в цілім світі, я всім зізнаюся, кращої, ріднішої, ніж моя матуся.
За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, завтра мене відправлять на землю. Я не знаю, навіщо йду в цей світ і що повинна робити, адже я така мала і беззахисна.
Бог відповів: «Я подарую тобі янгола, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе». Дитина задумалася, потім сказала знову.
Тут на небесах я лише співаю і сміюсь. Цього достатньо мені для щастя.
Бог відповів: «Твій янгол співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою».
Але як я зрозумію людей, адже я не знаю їх мови?
Бог м'яко торкнувся дитячої голівки і сказав: «Твій янгол буде говорити тобі найпрекрасніші та найніжніші слова, які ти коли-небудь чула. Він спокійно та терпеливо буде навчати тебе своєї мови».
Я чула, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Запитала дитина, пильно дивлячись на Бога. Твій янгол захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям. У цей момент із землі почулися голоси, і дитина в поспіху запитала.
Боже, скажи ж мені, як звати мого янгола?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його Мама.
Мама? Мама.
Квітує ніжно українська земля, вирує яскраво травень, благословенний місяць року, що щедро дарує нам стільки прекрасних Свято.
Саме тоді, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері.
Мати найрідніша і найближча кожному з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова. Образ матері опоетизований у віршах, оспіваний у музичних творах, прославлений у казках і легендах. Перше слово, яке дитина вимовляє, це слово «мама», мама наша берегиня. Ми вже звикли у другу неділю травня вшановувати наших матерів, хоча в середині ХХ століття це свято було несправедливо забуте, а тим часом воно стародавнє, ще з дохристиянських часів. У наших пращурів було свято Лади, богині весни, радості, шлюбу, покровительки материнства.
Травень – місяць Пречистої Діви Марії. Вона благословила у хресну путь сина, що став Спасителем людства. До Матері Божої звертаються християни, просячи заступництва і допомоги.
У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному уборі весняних квітів у дорогу життя, дорогу праці і радості, люди висловлюють подяку материнській самопожертві. На початку ХХ століття церковна громада назвала травень місяцем Божої Матері. У другу неділю травня відбувалися богослужіння за здоров'я матерів.
Травень розкинув квіти в діброви, килими стелить, трави шовкові, то не пташата щебечуть у гаї, хлопці й дівчата пісні співають. Хлопці й дівчата прийшли з квітками пошанувати дві наші мами. Що першу мать, нашу матінку рідну, добру, мов сонце, любу, погідну, другу країну, тугу надію, третю на небі матір Марію.
Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними словами опіку та й ласку для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя й долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуг матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, що вивела діток у світ та й в люди, щоб ними раділись, пишались усюди. За це я складаю молитви до До тебе, царице, на сонячному троні.
1929 року з ініціативи Союзу Українок та за підтримки інших культурно-освітніх товариств День матері став офіційним святом. Цього дня мами були справжніми іменинницями. Всі, від малих до старших, вважали за необхідне звернутися до жінки-матері з добрим словом і з побажанням добра, щастя, любові.
День матері — прекрасне свято. І, мабуть, вам цікаво дізнатися, коли і як це свято відзначають у інших країнах світу. Тож увага на екран!
Вперше День матері почали святкувати у США 8 травня 1914 року. Але ідея цього свята з'явилася значно раніше. Ще у 1872 році американка Джулія Ворд поділилася своєю ідеєю виділити окремий день для відзначення єдності матерів. День матері, за версією Джулії Ворд, День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. Але, на жаль, її ніхто не підтримав. Лише у 1907 році інша американка Анна Джарвіс виступила з ініціативою вшанування матерів та їхньої ролі у житті кожної людини у пам'ять про свою матір Анну Марію Рівз Джарвіс, відому громадську діячку. Джарвіс написала листи до державних установ, законодавчих органів і видатним особам з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. У 1914 році президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом на честь усіх американських матерів. Закінчення Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. Слідом за США та Європою другу неділю травня оголосили святом і інші країни. Їх було 85. Це такі країни, як Індія, Мексика, Нікарагуа, Саудівська Аравія, Австралія, Україна.
В Україні офіційно відзначається щорічно День матері лише з 2000 року, у другу неділю травня. В Україні жінка споконвіку асоціюється з берегинею сім'ї. Вона відіграє велику роль у вихованні дітей. Саме від матері залежить прищеплення любові до рідної землі. День матері – чудовий привід підійти до матусі, обійняти її та сказати, як ви її любите.
Мати, то сонечко рідне, сонечко хоч і земне, слово її заповіть, гріє і живить мене.
Мама, мама, це найкраще слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, та вона твій шлях завжди освітить ніжним серцем, відданим тобі.
Знову йду знайомими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві ти горнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серце, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами крізь сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою, день і ніч іду зустрітися з тобою, Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радісно серцю, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами крізь сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.